Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми зробимо прогноз на квітень. Правда, із запізненням, ну вже як є. Отже, квітень, Україна. Що чекає на Україну? І розглянемо по різних сферах. Так, перша сфера – це політика, політична сфера. Політична сфера буде е, спрямована на е, укладення різних е, угод по отриманню е, допомоги. Також це можливі якісь рішення е, по землі. Е, можуть бути варіанти по врегулюванню ситуації е, з війною, але мова буде йти, і, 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 мова йтиме про території як варіант. Водночас це може бути підвищення тарифів і підвищення заробітної плати, тобто це політичний такий аспект, коли будуть ухвалювати якісь певні закони. В, в, в цілому, от саме політич, політична сфера буде спрямована на тому, що було щойно сказано. Тут, в принципі, більш нічого такого нового, ну, не можна додати. Так. Е, економіка. Економіка, в принципі, ну, буде утримуватися. Е, будуть створені, ну, от в липні, е, певні варіанти, як її краще розвивати, як її утримувати. І, і нові пропозиції, вони також будуть. Е, в цілому економіка в квітні буде утримана за рахунок також допомоги і не повалиться. <clears throat> Війна. Війна. Отже, війна. Мова йтиметься про захист власних територій. А, а, в принципі, можливе певне знесилення у війні, нездатність вирішити певні, ті, певні ситуації.
І е, новини, які будуть в цілому е, позитивні для самої України. Е, це мова про квітень. По обстрілах, другий тиждень квітня. Е, обстріли, е, на жаль, мають високу ймовірність. Е, третій тиждень квітня. Це в нас локалізовані обстріли. А, до речі, по, по будівлях, але ці, ці будівлі не носять там ні, ну, якогось такого глобального значення. Тобто це птиць сюди, на жаль, птиць сюди. І це, до речі, цілеспрямовані. Наприклад, якщо це навіть е, якась там зупинка, грубо кажучи, то це саме сюди. І пом'якшення на трохи на четвертому тижні. В принципі, у порівнянні з березнем, на жаль, ситуація більш тяжча з обстрілами у прямому сенсі. Просування ворога. Просування ворога по лінії фронту. В цілому ворог стримуватиметься, але, на жаль, будуть прориви. І ці прориви, вони будуть даватися для ворогів важкою ціною. Ну, дуже важкою. Але, на жаль, ці прориви будуть. І тут, ну, може, вже навіть є десь ці прориви. Може, цей наступ Ерефії вже десь є в якихось, ну, незначних частинах. М-м, на жаль. Так, далі. Євро... Країни Євросоюзу, європейська дипломатія, як будуть допомагати. Так, початок нічого такого суттєвого. Потім все-таки тут можна сказати, суттєвої допомоги як такої не буде. Те, що було, в принципі, в березні. І може бути навіть якийсь такий конфлікт виникнути із країнами, з однією з країн з Євросоюзу, який може негативно вплинути на країну і мати наслідки. Тобто особливої допомоги не буде. Ну, тут жодна з карт якраз про це і не говорить, і навіть дев'ятка. Тут у нас, виходить, ці кубки йдуть, але немає матеріалізації. Тобто ми говоримо на емоціях, на, ну, ми підтримуємо, але цього всього, на жаль, недостатньо. Е, Вплив Трампа в квітні на Україну, його політика. Це гра. Якісь, якісь, до речі, поїздки американців, ну, саме представників Трампа. І відстоювання позицій. Все-таки тут мова буде вплив, буде певний тиск навіть і на сторону України однозначно. А, але Україна поки що в квітні не піде на, і, і не піддасться на тиск Трампа. Але ще будуть також нові, ну, пропозиції із, з боку е, Трампової адміністрації. Е, поживемо, побачимо. Так. Далі ми дивимося. Далі ми дивимося. Мобілізація в Україні. Мобілізація активно трив... ну, активно триватиме. Однозначно нехватка є людського ресурсу, тому мобілізація тим чи якимось інакшим шляхом триватиме. І, можливо, навіть знову ж таки погіршення. Хочеться сказати, куди ще гірше, так? Але маємо, що маємо. Так, далі. Е, ситуація із Курськом, із Суджами. Так, Суджа, Курськ, Суджа, Курськ. Яка ситуація в українців наразі? Е, ситуація прихована, достовірно невідомо, що дійсно там коїться. Е, щось могло вже відбутися, але ми про це не знаємо. Дійсно, наші могли і відступити, але нам цього і не сказали. Тобто ситуація наразі закрита. Ми бачимо вже дві карти, які фактично закривають прогляд цієї ситуації. Тому е- я не можу дати однозначно, е- однозначної якоїсь ясної інформації саме по Курсі, Курську. Все приховано. Ну, і є, ну, тут і мороки, такі, знаєте, певні непрогляди, тобто не можна туди лізти зараз. Е, ситуація закрита. Ситуація закрита. Так. Політика Зеленського, саме, власне, його у квітні буде якою? Так, знову ж таки, це відвідування багатьох країн і підтримування воєнного ресурсу тим чи іншим шляхом. Все-таки є думки про мир.
Е, і вони вже так, знаєте, породжені. Е, дай Боже, що може мир це і настане. Принаймні, те, те, що народжується, воно колись, ой, те, що зачате, воно колись і народиться. І, е, і допомога. В цілому, наразі його така політика е, відносно, мова йдеться про загальну, про загальну країну, відносно е, позитивна. Такі, от, тому що тут е, от дбає, да, про Україну. Як би там не було моє особисте відношення, але карти наразі показують, що він, ну, дійсно саме в квітні буде робити якісь е, розумні речі. Так. І давайте порада карт на квітень для українців. Пам'ятати, що ми люди, і не йти по головах. Не думати про те, що наша края з хату, ой, края, наша хата з краю нічого не знає. І безпосередньо брати участь в якихось там волонтерських заходах, заходах, у підтримках. Так. Мати внутрішню мудрість, мати внутрішній ресурс. Про те, що кожен з нас проходить певний шлях для того, щоб отримати певні знання, певний життєвий досвід і в кінці засяяти. Отже, любов, мудрість. І, на жаль, тут багато страхів. Не впадати е, у відчай і не піддаватися страху, тому що багато страху в атмосфері, і обстановка дуже-дуже нагнітається, і це все, звісно, що тисне. Ну, це тисне, звісно. Але намагатися, ну, тут мова не про те, що треба ізолюватися, як у, у, у равлик, а не пропускати е, і не накручувати себе, тобто не фантазувати. Йде війна, і є, є смерті, є загибелі, десь фронт втримується, десь проривається. І так, загроза обстрілів, перехвилювання за ближніх, але мова йдеться про те, що не варто себе накручувати. Благословіння кожному з вас.